Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. І сьогодні я буду готувати рагу. Рагу із того, що у мене є. Можна було тільки спаржу приготувати, да і все. Але ж е, дивлюсь, псуються продукти, і це не добре. Щось псується, тут можна почистити цикорій. Е, цибуля парій довго зберігається, але ж потрібно її теж вживати. Я спеціально цибулю, звичайно, не купую, щоб використати цей парій. Так, яким мене пригостили. А це ще пригостили е, ось таким гарним продуктом, але ж я його перепортила. Так, зіпсувався. Зіпсувався вже, почав так, гнити. Чому перепортила? Бо нема, не було часу приготувати. Мені подарували то цю спаржу, ось це. А я не, не мала часу приготувати. То мені потрібно було теж комусь при, предложити, так? Запропонувати. Мабуть, хто б не такий зайнятий і приготував щось. Спаржа фасоль. О, спаржа брокколі. Чи брокколі спаржа. Ось таке. Не, не коштувала ні разу і не покуштую. <laughs> Так. А це заморожені продукти. І буряк теж я колись потерла. І перця було багато потерла, щоб не зіпсувались. Ось в морозиловці збереглись. Так потрібно було і це заморозити, якщо соромлюсь комусь предложити. Так, не будьте такими, як я. Так. Потрібно ділитися. Так. Ну, добре. Готуємо. Буряк розморозився. І морквочка, я її на окремій пательні підсмажу. І на окремій пательні моркву, цибулю парій. Чи парій, треба побачити, як правильно. І цикорій. Так. А потім будемо додавати перець і спаржу.
Гострий перчик потрібно додати, так? А він виявився у мене зовсім не гострий, такий солоденький. А я його купувала як гострий. Так? Бо знаю, що це дуже корисно. Зелений перець гострий дуже корисно. Він в мене вже і зізрів, так? Почервонів. А... Мабуть, у вас теж таке буває. Знаєте, щось корисне придбали і не вживаєте, так? Ну, буває, мабуть, таке. Але ж він виявився, ну, зовсім смачненький. Вже можу поїсти. О, слухайте, ну коштувала ж, би вже не гострий. Знов гострий. Ну, не дуже гострий, так що буду додавати в моє рагу. До буряка і моркви додала перці солодкі і гострі. Так. А до цибулі. І що я тут ложила? Цикорій. Додаємо спаржу. І це ще не все. Я, мабуть, щось іще додам, бо в мене іще щось псується. Так. Так що ж я буду додавати? Буду додавати рис. Бо я готувала фрикадельки і залишився рис. Так що, щоб не зіпсу... не зіпсувався, я так зроблю. Не знаю, що вийде. Ну, дійсно, рагу. Так. І додам ось це. І, мабуть, зараз подивлюсь, додам води. Бульйон був, був би краще, але ж бульйону в мене немає.
Воду буду додавати, тому що рис був напівготовий. Ну, мабуть, трошки більш, більш, ніж напів. То води я трошки додам. Краще потім ще додам, якщо потрібно буде. Хай готується. Ось така страва у мене вийшла. Я думаю, що вона смачна. Не знаю. Так, трошки насиплю. О, трошки, вже багато. Я ж їсти не хочу ще. Так. Що я хочу сказати? Готуйте, смакуйте, ніколи не соромтесь пригостити когось, якщо у вас щось є зайве, а в мене зайве ось це вийшло, так? Обов'язково когось пригощу. Так, а зараз вам скажу, я трошки покоштую, тому що гаряче ще. Ну, спаржа ще хрумка, це добре. Якщо переварити спаржу, то буде несмачно. Рис м'який. Слухайте, вона не дуже гаряча. Зараз більш попробую. Покоштую. Щось таке оригінальне вийшло. Буряка не відчувається. Де буряк? М-м-м. Буряка не видно, так? Це добре. Чого так довго не, не можу сказати, бо зовсім нові смаки. О, і смак гострого перчику трошки є. Я думаю, що так, дуже смачно вийшло, дуже. Ще раз скажу, готуйте, смакуйте, побачимось, па-па.